Багато,
Бобринець і бобринчани зал.
багато таких людей, наших земляків, які саме прославляли наш край в Україні і далеко за її межами.
Угу.
Це один із найбагатших землевласників Бобринця XVIII століття Костянтин Чеченін. Зараз у нас є магазин, там, де знаходився і на той час і його магазин. Назва збережена магазину. От він раніше був Чечеїнський, так і називався. От він і зараз такий. Але раніше там трошечки був інший напрямок торгівлі. Зараз там просто речовий магазин. Ну і тут всі його родичі. Оце він ось з дітьми, родина його, план Бобринця. Так, далі сам Троцький, який вас цікавить. Конкретної у нас екскурсії по ньому немає, але так як це наша земля, як би там не складалося, невеличка експозиція в нашому музеї є.
Угу.
Народився Лев Троцький на хуторі Янівка, зараз це село Степівка, там уже буквально декілька хат залишилось, село вимирає. Ось їздили наші колеги на місце розташування родинного маєтку, ну, будинок. Будинок був просто знищений, зараз там, ну, такий вигляд. От. Всі ми знаємо, нам причини всім ясні, чого воно так було знищено.
А не ясно, ось не ясно. Дуже подвійні причини, і потрійні, і десятинні.
Ну, це вже таке зараз, ну, скажімо так, я ж кажу, такої конкретної екскурсії ще було, можна було прийти і почути дуже багато. Зараз ми просто знайомі людей. Ось є ось такі книги у нас, є фотографії, вирізки з газет. Це ось, до речі, книга буквально 2 роки тому назад у нас явилась, дуже цікава книга. Такий погляд. З якої саме?
З Троцького, так.
З Троцьким? Так, ну там були їхні магазини. Але, ну, конкретно не геть їхні, а винаймали вони там приміщення.
Магазини. Угу.
Його батько.
Угу.
Я вам ще хочу показати, ну, ярмо це цікавість це.
Розумію.
І уламки каміна, це ось тут є на вуглі будинок, там проживав дядько Троцького.
Угу.
І от з цього будинку люди, коли тут переїздили вже в наш час, вони коли робили ремонт, вони віддали оцей камін. І, до речі, Троцький проводив тут майже всю зиму у Бобринці.
А це теж уламки якісь виходять, чи це вже...
Це у нас у Бобринці. Зараз, ви знаєте, ну якщо ви знаєте, у нас ось один храм Свято-Вознесенський і Свято-Миколаївська церква. А ще у нас була Пантелеймонівська церква. Вона знаходилась в іншому краю міста там. От. І під час війни її було підірвано і
Це з неї так зберегли трошки.
порозбирали. Так, от таке оздоблення було у неї всередині.
Супер. Дуже круто. Такі прям незвичайні, ніколи не бачив таких штук.
Ну і такі, да, це так, це була у нас ще одна церква, більше немає, це все, що залишилось. Так, далі Марко Лукич Кропивницький, саме на честь якого було і засновано нашу музейну кімнату. Марко Кропивницький проживав у нашому місті з 10 років. У 10 років батько його привіз до нас у Бобринець навчатися у повітовому училищі. От. І майже 20 років свого життя Марко Лукич Кропивницький проводить у Бобринці. Буквально ось тут, де Свято-Миколаївська церква, ну так пройти ось вниз по вулиці, Свято-Миколаївська церква, і через дорогу від церкви знаходиться будинок бабусі Марка Лукича Кропивницького, Уляни Дубровинської, де саме й проживав Марко, коли проживав у Бобринці. От. А в Свято-Миколаївській церкві він співав у хорі зі своїми дядьками. Це були брати його матері, яка, ну ви знаєте, да, що мати покинула їх з батьком.
Мінімально знаю, мінімально. Люди зараз не вивчають історію. Оце ж роблю такий запис, щоб хоч якось донести людям. Навіть не знають, чому назвали їх місто так.
Кропивничани?
Ну, кропивничани.
Ну, ми такі, що я можу.
Ну і так оце ж, да, так воно і є.
Значить, мати батька покинула разом із дітьми, вона забрала тільки наймолодшого сина. Склалося так у них в житті, вона закохалася в іншого. От, і батько залишився із Марком і його сестрою. От, і в 10 років, коли Марку було 10 років, батько вирішив, що йому потрібно навчатися грамоти, тому що так легше жити. Ми всі це знаємо, <laughs> тоді так було і зараз так є. От, і з 10 років він почав навчатися у повітовому училищі у нас у Бобринці, воно зараз є, там відреставроване таке рожевого кольору на вуглу. От, бабуся його навчала гри на фортепіано, вона йому співала, так як вона була творча. І плюс до того мати його, яка їх покинула, йому було, може, років 4-5.
От, вона на той час проживала також у Бобринці. Вона сама була музикантка, мати Марка Кропивницького, і вона тут навчала дітей грі на фортепіано та інших музичних інструментах. От. І вона потайки почала зустрічатися з Марком, щоб батько не знав, тому що у батька була дуже сильна така образа на неї. І ось так як і бабуся, так і мама прививали йому саме любов до співу, до музичних інструментів. От. І ходив він у церкву, це церковний хор був, це з дядьками він там співав. Іноді бувало таке, що він залишався навіть на ніч, коли відспівували покійника. Ну, от такі моменти він описує, що він не дуже любив, тому що йому було моторошно там, ну, але приходилось, бо дядьки ходили, і значить і він мав бути. Уже в не підлітковому, мабуть, юнацькому віці, 18-20 років, Марко Кропивницький, його почало тягнути саме до театру, йому стало це цікаво, тому що років 14, там, 13, отак, вони ходили з його однолітками на пустир, де зараз у нас стадіон у Бобринці, там був пустир, там зупинялися різні люди, які їхали, тут же проходив Клобуцький шлях у Бобринці, ну і зараз саме, але зараз об'їзна траса є, раніше їздили сюди. Всі чумаки, всі, ну хто цирки різні кочували, йому дуже цікаво було прийти і подивитися там на пустирі, послухати різні історії, як чоловіки між собою там щось, у них якісь не сходились їхні бачення, і вони там починали вирішувати свої якісь питання. От до глибокої ночі вони грали отам на тому пустирі зі своїми однолітками, і потім уже в юнацькому віці він почав оці всі свої спогади про те підліткове життя, про ті всі історії, які він чув, він почав переносити на папір. І так почали в нього з'являтися перші його п'єси. Перші п'єси його були написані саме тут, у Бобринці. У Бобринці є приміщення, у нас зараз це суд, ось приміщення ратуші у нас через дорогу, де працював Марко Лукич Кропивницький, він же працював писарчуком. От. І водив в'язнів із суду, яка була там, ну, якби в'язниця. Поки очікували там вироку ці в'язні, вони були там. А там він працював писарчуком. Це зараз приміщення у нас поліклініки, ну там по ньому видно, що там була якась в'язниця, таке щось. От, і він описував про те, що йому не дуже подобалось працювати писарчуком. Взагалі, оця юридична оця волокіта йому була геть не цікава. Але так як його батько настояв на тому, що ти закінчив повітове училище, йдеш навчатися на юриста. Він закінчив один курс Одеського інституту. Йому стало нецікаво, він просто покинув. І так як у нього була незакінчена освіта, його взяли лише писарчуком.
От, і він писав про те, що йому не дуже подобалось працювати саме в тій в'язниці, тому що йому треба було описувати різні справи, вивчати і так далі, і тому подібне. А його думки були заповнені написанням п'єс, тобто в нього вже там розігравалися якісь такі моменти, сюжети. А внизу, в підвальному приміщенні, де саме знаходились камери для ув'язнених, сильно гуркотіли ланцюгами в'язні. От йому таке не до душі було, і він потім покинув це все і почав займатися театром. Перші свої такі професійні вже кроки він зробив у Єлисаветграді. Так, тут є у нас деякі світлини з театру. У нас, до речі, наш будинок культури районний. Також вони ведуть театральний гурток, скажімо так, який на сьогоднішній день носить звання народний. Тобто вони щороку захищають своє звання, ставлять п'єси. Тобто <laughs> нащадки корифеїв ще є. Так, ну тут багато таких світлин, ви можете потім походити.
Так це найбільша, да, така експозиція вийшла. <laughs>
Чого, Марко Кропивницький?
Ну, супер, да, така.
Ну, не знаю, ну як. Далі у нас Микола Кузьмович Смоленчук саме, який є засновником нашої музейної кімнати. Він народився 1927 року у місті Бобринець. Так склалася його доля, що у віці 14 років його забрали до Німеччини. Він був таким статним, високим парубком, через те його перепутали з 18-річним або й 19-річним хлопцем і забрали до Німеччини, де він провів 2 роки у таборах. Потім все ж він вернувся на Бобринеччину, вивчився у Бобринецькому технікумі спочатку на агронома, тому що він мріяв засадити свою батьківщину садами, от, ну, щоб вона квітувала, тому що рідна серцю. Потім він закінчив Кіровоградський педагогічний інститут. Це було, як йому порекомендували, щоб він далі продовжував навчатися, тому що він з самого початку він думав, що йому Бобринецького технікуму буде достатньо. Але запропонували, і так склалося, що він вступив. Так, він закінчив педагогічний інститут на той час імені Пушкіна. От, і знову ж таки він повертається в Бобринець, тому що тягне його, він тут живе. І йде працювати у технікум викладачем.
Потім через деякий час він поїхав працювати директором школи села Кетрисанівка. Там працювала його майбутня дружина Нінель Михайлівна Смоленчук. Ну, тут на деяких світлинах видно.
Угу. Це теж вона так з дитиною.
Також, да, це вже вони з дітками своїми.
Угу.
Це зі студентами другого курсу. Він був викладачем Бобринецького технікуму. В Кіровограді у педагогічному він також викладав. Потім він викладав у Луцькому педагогічному інституті. Був директором школи Кетрисанівської. Чого він був у Луцьку? Ось оця світлина, вона зроблена саме в Луцьку, це він з донькою Людмилою. Значить, така була політична ситуація, там також склалися деякі нюанси. Микола Смоленчук, він весь час був у вишиванці, тобто на той час це не всім подобалось. Вишивала його дружина, ось і тут видно цю вишиванку.
Угу.
Так, і склалося так, що до нього потрапила деяка література, яку не бажано було читати того часу. І цю літературу знайшли, йому просто прийшлось тікати від проблем, і він на деякий час виїхав у Луцьк. От там він працював викладачем, потім все вляглося, все пройшло, і він повернувся у Кропивницький, ну, на той час Кіровоград. На сьогоднішній день його дружина жива, ось Нінель Михайлівна Смоленчук, буквально 3 роки назад, 4 ми їздили до неї в гості.
Угу.
Вона сама за фахом вчитель математики, фізики, тобто людина з світлою пам'яттю на її роки. І буквально ось новорічні свята вона телефонувала, вона дуже переймається долею музею. Ось. Це з нею на фото її учениця Хосяїнова Лариса. Вона зараз директор музею меморіального Карпенка Карого у місті Кропивницькому.